Ми йдемо в магазин.
Ходімо. Ну, веди нас.
Вот. Блин.
А магазин далеко?
Ні.
Ні, не далеко.
Ну, трошечки. Ми ходила, маму, ну і трошки. Трошки, де там вкусняшки, там магазин буде.
А що ви будете купляти?
Ну, ми будемо кавунчики купляти. Те, що я вчора смокта. Їх не ковтать, їх смоктать. Жувать, жовтать, жувать.
Ви не туди пішли, дівчата.
Там все куль. Іди. Тут можемо. Це ось вкусняшка, ось вкусняшки. Ось. Ось. Ось, ось. Ні, ось, ось, ось.
Вибирайте, що ви будете. Мічка, покажи, що ти взяла.
Ні, я не хочу такую. А що?
Диви, є черв'ячки. Буде черв'ячки?
Ні-ні-ні-ні. А, а ти що робиш? Вона тут много конфет. Я
А що ти будеш? Морозиво таке?
Э, э, это не я на воду. Это а, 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 а дизайн морозива.
Угу. Покажи мамі, що ти взяла.
Может. Я так и убью такого. Оце я буду пити. Оце.
Добре.
Какое это? Це?
Софійка, покажи, що взяла. Ммм, які в тебе желейки.
Я еще взяла.
Ви все купили, що хотіли?
А не хочеш таке?
Це є. Оце це це це. Кольово і ми цей.
Кольорова вермишель?
Так.
Будеш таку?
Ні.
Беремо?
Я такої не їм.
Добре. То бери те, що ти їси.
А це реально.
Ну що, скупились?
Да.
Багато купили?
Добре. А де ми покажемо? Де?
Зараз ми покажемо, що ми купили.
Ти, ти знаєш?
Що будете показувати, що купили зараз в номері, да?
Да.
Добре, йдемо тоді в номер і покажете, що ви накупляли.
О, какие какие Мам, а ты правый.
Гарно?
Мама, ты какие кабы?
Корабль бачила, дуже гарний. Поїхали, вже ліфт нас чекає. Ну, показуйте, що ви купили. Що ти купила?
Конфетки?
Цукерки, чіпси, газіровку і шоколадку, так?
Да.
Ну, все, сподобалось тобі?
А ще чупа-чупсы.
Ще чупа-чупси. Ну, чіпси і газіровка буде для мами, а цукерка і чупа-чупс для тебе. І для тебе, Софійка, так?
Угу. Всем пока! Підписуйтесь на нам канал.